Уявіть собі київську квартиру, де тиша – це рідкість, а музика – це щось типу повітря чи води. В цій квартирі живе хлопчик Влад. У нього не було шансу, скажімо, стати юристом чи менеджером. Його мама – піаністка, а тато – кларнетист. Дідусь же легендарний музичний теоретик, за підручниками якого навчаються всі консерваторії країни. Влад Каращук, справжнє ім'я артиста, був приречений на музику, але замість того, щоб піти втоврованим шляхом академічної класики, він закохався у те, що було абсолютно чужим для української естради нульових – у чорний американський соул. І сьогодні ми дізнаємось, до чого ж таки привело це кохання, і яку історію має сам LAUD з конкурсом Євробачення, бо для самого артиста це також четверта спроба, як і для Джері Хейл, але, на жаль, LAUD ще ні разу не підкорив сцену нацвідбору на Євробачення. А мене звати Ірина Кулик, я професійна співачка та викладач з вокалу. Якщо вам цікава музика, то підписуйтесь, ставте вподобайки і, звичайно, пишіть коментарі з відгуками, чи подобається вам мої відео. А ми починаємо.
Я співачка, я співачка, я співачка.
Тож у дві тисячі шістнадцятому році на сцену «Голос України» виходить хлопець, який виглядає трохи сором'язливо. Він бере до рук мікрофон і починає співати так, наче народився десь на березі Міссісіпі.
Love you around the moon. She asked me what we were gonna do. So stop with a bottle on my way for some money.
Зал завмирає. Це був момент, коли Влад Каращук перестав бути просто талановитим студентом і став явищем. Він дійшов до фіналу, не зрадивши собі, і співав завжди складну неформатну музику, змушуючи всіх голосувати за ар енд бі. Співак не переміг у шоу, але здобув щось важливіше – віру в те, що його фірмовий стиль потрібен людям. Після шоу настає момент істини. Влад міг зникнути, як сотні випускників, але він робить хід конем і підписує контракт з продюсером Джамали. Змінює ім'я на лаконічне LAUD і ставить перед собою амбітну мету – стати українським The Weeknd або Джастіном Тімберлейком. Митець відмовляється від шароварщини і простої попси. Його зброя – мілізми, складні рифи та вокал, який звучить як оксамит. І починається найдраматичніша частина його історії – Євробачення. Нацвідбір стає для LAUD особистим Еверестом, який він штурмує з упертістю альпініста. Перша спроба була в дві тисячі вісімнадцятому році з піснею «Waiting». Він виходить на сцену і одразу стає фаворитом. Журі в захваті і ставлять найвищі бали. Здається, квиток у Лісабон в кишені, але глядачі захоплені харизмою Меловіна і видають перевагу перемогу іншому. Спроба друга вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він повертається через рік з треком Two Days. Він технічний, стильний, але магія не спрацьовує так сильно, як уперше. Він знову поступається. А далі удар під дих. Минає три роки, LAUD подорослішався, і він готує третій штурм у дві тисячі двадцять другому році з піснею Underwater. Це мав бути його тріумф, пісня хіт, вокал бездоганний. Але за кілька днів до фіналу стається скандал. Виявляється, що стару версію пісні цієї пісні він виклав в соцмережі ще кілька років тому. Це жорстке Порушення правил і рішення оргкомітету дискваліфікація. Для будь-якого артиста це могло б стати кінцем. Це був удар по його репутації, самолюбству, по мрії. Його просто викреслили зі списків, замінивши іншим артистом. Здавалося б, двері нацвідбору зачинилися для нього назавжди. Але сьогодні ми бачимо його ім'я в шорт-листі двадцять шостого року. І чому він повернувся? Чому не здався після всіх тих поразок? Тому що історія LAUD про працьовитість і перфекціонізм. За ці роки він став одним із найкращих вокалістів України, гастролював, писав альбоми українською, коли це ще не було мейнстрімом. Він повертається не як ображений хлопчик, якого дискваліфікували, а як дорослий майстер, який знає собі ціну. Тепер LAUD – це не просто голос, це символ стилю і якості, яка не йде на компроміси. А його участь у нацвідборі – це, можливо, фінальна битва в цій довгій війні за те, щоб бути почутим на всю Європу. Як вам моя друга історія? Чи згодні ви, що працьовитість сто відсотків приведе LAUD до його мрій? І чи вболіваєте ви за нього в цьому році? Напишіть про це в коментарях, мені дійсно цікаво. А з вами була я, Ірина Кулик, професійна співачка та викладач з вокалу. І якщо ви хочете підтримати мою творчість, лінк для донатів я лишу в описі під відео. І нагадую, що спочатку підтримка зе ес у, а потім мого каналу. Дякую вам за перегляд і зустрінемось у новому відео. Слава Україні! Па-па!